От ми тоді з нею якби познайомилися, спілкувалися. Це, знаєте, ну, є дві школи підходу менеджменту. Да? Одна школа вважає, що керувати можна будь-чим, якщо ти гарний менеджер, і тобі, в принципі, не потрібно бути професіоналом саме в тій галузі, якою ти керуєш.
Угу.
А інша школа каже, що ні, для того, щоб ефективно керувати тим чи іншим напрямком там, чи галуззю, треба все-таки вийти з цієї галузі, щоб знати її досконало. От, ну, я, мабуть, прибічник другої концепції цієї філософської.
Що треба виростати з галузі, так би мовити, з цього, виходити звідти.
Ну, треба принаймні мати відношення до цієї галузі і в ній пропрацювати для того, щоб, ну, зрозуміти її фізичну суть, а потім, на мою думку, легше управляти тоді, коли ти розумієш, яким чином твої рішення будуть, які наслідки будуть мати саме на фізичному рівні.
Як люди вже пішли, там розтягнули дроти, включили там ротор, ще щось, воно закрутилося, пішов ток, і воно там, а ти розумієш, яким чином воно все це виглядає в фізичному плані. А до речі, а чого ви...
Ну, умовно, от я наведу такий приклад. Коли закон про ринок електричної енергії приймався в 2016 році, тоді ще був законопроект. І я пам'ятаю, я потрапив на нараду до тодішнього міністра енергетики Ігоря Насалика, і там якраз обговорювалися питання підзаконних актів.
Угу.
Ну, підзаконних актів ще закону не було, але вже розроблялися проекти підзаконних актів. Національна комісія регулювання енергетики і комунальних послуг, Укренерго, Міністерство енергетики, ну, мали готуватися, що коли приймуть закон, щоб вже були проекти актів готові. От.